Вона покінчила з собою, вона запхала голову в пічку, і поки її діти були в сусідній кімнаті, вона їм намазала хліб з маслом і джемом, а сама запхала голову в пічку і забрала власне життя. Розійшлась зі своїм хлопцем через те, що він кричав «фу» Тейлор Свіфт на цьому фестивалі. Дуже багато мужиків почали буїти її, тому що вона не ідеальна. І ви знаєте, що є меми, то що геї дуже класно дружать з вчителями англійської. А я не то, що дружу з вчителькою англійської, вчителькою англійської моя м***. Завідуйте, сучки. Привіт, мене звати Слей Даня, і це канал, на якому тебе приймаю. Ну що, мої дівчатки, вітаю вас з восьмим березня. Ви дочекались восьмоберезневого відео. Так як ви знаєте, по статистиці в мене більше дівчат, ніж чоловіків. І тому я вирішив зробити вам, мої дівчаточка любимі, підписнички, зозулічки, котички, таке восьмоберезневе відео про жінок, які мене надихнули. Перед початком ставимо лайки, підписуємося на канал та обов'язково напишіть в коментарях слово «слей», так як це дуже-дуже допоможе підтримати канал.
And we got great results, both at the box office and from streaming.
І якщо ви хочете підтримати канал прям ось так, прям сильненько підтримати, то ви можете оформити спонсорку за цим ку ар кодом, який ви зараз бачите на екрані. Якщо ви оформите спонсорку від п'ятдесяти гривень, це дуже сильно допоможе та підтримає мій канал. І також ви получите доступ до ексклюзивного контенту. Також, добре, що я згадав, недавно булась, от якраз коли ви дивитесь це відео, то, на жаль, у нас три роки війни в країні, тому дуже важливо підтримувати країну, не здаватись, боротись, розраховувати свої ресурси правильно, щоб не вигоряти, говорю вже вам як психолог, і донатити на зе ес у. Силочку на фонд «Повернись живим» я залишу в описі. І приємного перегляду!
Ми хочемо все почути. Моніко, неси вино і вимкни телефон.
Насправді, я дуже довго думав, яке вам зняти відео на восьме березня. У мене були достатньо різні ідеї, але я подумав, що в мене в житті справді дуже багато жінок, які мене надихнули і зробили мене тою людиною, якою я є зараз. І було б реально дуже класно зняти відео про них, можливо, це теж когось дуже, ну, надихне. Ви, звичайно ж, напишіть в коментарях, чи є у вас жінки, які надихнули вас. Ем... От. І топ один в моєму списку займають дві прекрасні жінки, і це
Хочеться знати імена.
Моя мама та моя бабуся. Ці жінки реально дуже сильно змінили мене, змінили мене на краще. Особливо моя бабуся. Вона мені привила любов до мистецтва із самого дитинства, до чогось такого красивого, спокійного, комфортного, теплого, класного. Її любов завжди була найщирішою, найкращою, і я дуже сильно вдячний за неї і радий, що вона в мене є. Дуже тебе люблю, бабушко, якщо ти дивишся це відео. І моя мама також. Ці дві жінки дуже сильно навчили мене любити, не здаватись, вони мене підтримували попри все. Як ви знаєте, в мене ніколи не було батьківської любові, але любов цих жінок реально не знаю, чи був би я зараз живий, якщо б в мене не було їхньої любові. Пам'ятаю, як в дитинстві моя бабуся постійно читала мені казку «Білосніжку», я її дуже сильно любив. Ми з нею постійно гуляли, вона живе в такому маленькому містечку, і там росла калина, горобина. Ми постійно ходили в той парк, гуляли, роздивлялись різні рослини, сиділи на лавочці годинами. Я запам'ятав ці моменти в дитинстві, з дитинства як щось дуже тепле, щире і прекрасне. Моя мама також мені насправді багато чого дала в цьому житті. Вона мене завжди підтримувала, незважаючи на свої принципи і переконання. Вона завжди якось старалась мене зрозуміти, ну і досі старається, я так <laughs> говорю в минулому роді. Але ні, не переживайте, в мене ж досі є бабушка і мама, вони не вмерли, все добре з ними. Також вони, наприклад, моя мама, вона в мене вчителька англійської, і ви знаєте, що є мема, то що геї дуже класно дружать з вчителями англійської. А я не то, що дружу з вчителькою англійської, вчителька англійської моя мама. Так що завідуйте, сучки. Наступна жінка, яка мене дуже і дуже надихнула, вона стоїть зараз за мною, її картина. І це, звісно ж, Ланочка Дель Рей. Її музику я вже слухаю
fifty times?
More.
a hundred times?
More.
two hundred times?
More.
five hundred times?
Probably.
роки три на постійній основі. Я її дуже сильно люблю.
Come on, again, again, again.
Вона мене дуже сильно надихнула теж не здаватись, рухатись, тому що, як ви знаєте, в неї дуже багато сумних пісень, досвіду, через який вона пройшла в житті. Багато хто, до речі, говорив, що Лана багата, ну, народилась зразу в багатій сім'ї, але це зовсім не так. Вона народилась в багатій сім'ї, вона була відіслана в школу-інтернат. Вона реально дуже багато чого добилась в цьому житті сама, і вона не з тих дітей, які були не по бейбі, знаєте, яких вже батьки затягнули в цю індустрію. Лана стала популярною, здається, в двадцять сім років, якщо я не помиляюсь. Тобто, реально до того вона тупо працювала офіціанткою, це реально. І благодаря того, що в неї були зв'язки на ес ен ел, ес ен ел, хто не знає, це таке шоу. Ну і по факту, от реально, чим Лана мене дуже сильно надихнула, тим, що вона всього добивалась сама, і вона пройшла через весь той сум, всю ту травму, яку їй дало життя, вона пройшла, вибралась і Вона на вершині. Вона зараз на вершині, вона завжди була для мене на вершині. І я чекаю зараз її альбом. Має вийти її новий альбом в квітні дуже скоро. Ви знаєте, що я був на її концерті. До речі, хто не бачив влог з концерту Лани, там де я питався їй передати український прапор, то я його прикріплю десь тут. Тому обов'язково подивіться. Наступна жінка, яка мене дуже-дуже надихнула, допомогла мені пройти через мій breakup з колишнім, коли мені було дуже сильно погано, коли я був на низу. Бо, як ви знаєте, коли я розлучився зі своїм першим хлопцем тут в Англії, це було десь роки два назад, то мені було дуже і дуже важко, в мене була депресія. Взявши за руку цей шлях, допомогла авторка поезії, яку ви, може, знаєте, це «Під скляним ковпаком». Це не поезія, це точніше твір, але вона і поезію писала, це Сильвія Плат. Я, до речі, теж був на її могилі. Я знімав, здається, я зні... е, в мене в Тіктоці є відео, як я був на її могилі.
Подивіться, оце ім'я її чоловіка, і бачите, воно вицарапане, тому що по факту публікувала хіба один твір за все своє життя, і за пару місяців після цієї публікації вона вчинила суїцид. Це було в основному через цього її чоловіка, тому її фанати зацарапують його ім'я.
Бо похована вона в Англії, вона американська поетеса, але похована вона тут в Англії, і тому я їздив на її могилу аж два рази, тому що настільки сильно вона мене надихнула, наповнила і дала зрозуміти, наскільки цінне і важливе життя, і наскільки важливо рухатись в тому напрямку, в якому тобі підказує серце, і не відволікатись на зовнішні перешкоди. Сильвія Плат, чим вона взагалі стала відомою, це своєю дуже трагічною смертю. Вона покінчила з собою, вона запхала голову в пічку, і поки її діти були в сусідній кімнаті, вона їм намазала хліб з маслом і джемом, а сама запхала голову в пічку і забрала власне життя. В неї була затяжна депресія через її чоловіка, який її зруйнував. І тут я теж, ви можете поняти, чого вона мені дуже сильно допомогла пройти через breakup, тому що її зруйнував чоловік, і коли я зру... ну, розстався з хлопцем, мене по факту хлопець теж дуже сильно зламав, зруйнував, і мені було дуже сильно важко через нього. Її смерть дала мені зрозуміти, що дуже багато реально мужиків козли і можуть тебе сильно зруйнувати, але тобі треба бути сильнішим. Ну, а мої жіночки любимі, вам треба бути сильнішими. І я знаю, що ви зі всім справитесь, і не давайте ніяким їблам вас себе зламати. І Сильвія реально мене дуже сильно надихнула, в неї реально дуже красива і гарна творчість. Вона навіть писала в своїх поезіях I desire the things that will ruin me. Типа, я жажду речей, які в результаті мене зруйнують. І це насправді дуже філософське і дуже цікаве е, речення. Тому що насправді ми реально, ми навіть не задумуємося, але ми дуже часто жаждемо речей, які по факту нас в кінці зруйнують. Це може бути чи паління, чи алкоголь, чи якийсь швидкий секс, це може бути буквально що завгодно. Ну і так, так як я сказав, в Сильвії Плат були ментальні розлади. Це теж дуже цікава її сторона, яку мені цікаво ізучати як психологу. І якби, можливо, вона звернулась в той час до психолога, то вона би не закінчила так сумно. А якщо відчуваєте ви себе на межі, що ви стикаєтесь зараз з якимись труднощами в вашому житті і у вас немає грошей на психолога, то ласкаво запрошую вас в мою та кваліфікованої психологині Аліни психотерапевтичну групу онлайн, яку ми проводимо в Google Meet один раз в тиждень. І е, е, ціна нашої групи коштує як чашка кави буквально, це триста гривень. Е, ви проведете час в хорошій компанії, розкриєтесь, проведете цю годину в тиждень, приділивши її повністю собі. Ми попрацюємо з вашими запитами. Якщо ви хочете записатись, то ссылочка на телеграм-канал нашої групи внизу в описі. Наступна жіночка, яка почала мене минулого року надихати і продовжує мене надихати, це Тейлор Елісон Свіфт. Я її теж останнім часом дуже сильно полюбив. У мене навіть перука <laughs> схожа на її зачіску, правда, колір трішки світліший, але you know, whatever.
Неймовірно, ти неперевершений. Краще не буває. Такого ще ніхто не робив. Відпадно? А вже ж відпадно. Супер відпадно. Відпадно перевідпадно. Нічого відпаднішого ще не було. Мега відпадно.
Я дуже сильно люблю Тейлор, почав слухати її музику буквально recently, от в останній рік її активно почав слухати. Я тепер huge Swiftie. Я дуже жалію, що Eras Tour закінчився, і я так і на нього не пішов. Е, напишіть в коментарях, хто був на Eras Tour, я вам дуже сильно завідую, що ви відвідали цей тур. Цей тур, до речі, увійшов в один з найкасовіших турів всій історії, тому що Тейлор була дуже довгий час. Вона, по-моєму, на минулого року, здається, два роки підряд була найпершим артистом Spotify. Тобто, по факту, Тейлор це в дуже багатьох цих списках вона номер один серед артистів. Тому це по факту музична індустрія. Я дуже сильно люблю Тейлор, в неї так само, от останній альбом особливо мені сподобався. The Tortured Poets Department. Цей альбом мене дуже сильно надихнув, там дуже багато, знову ж таки, сумних пісень. Дуже багато людей говорять, що сумні пісні це погано, і вони якби тебе затягують в цей сум. Це так. Але не повністю це правда. Насправді сумні пісні дуже часто допомагають нам пережити горе, виплакатись, і після того нам стає легше. Звичайно, не варто слухати сумні пісні двадцять чотири на сім, як і все в житті. Якщо ви робите щось в житті двадцять чотири на сім, чи, чи їсте, чи займаєтесь сексом, чи робите будь-які інші речі, це погано. Але час від часу
Sometimes, sometimes.
слухати сумні пісні – це Навіть добре, тому що ви ви вивільняєтесь і вам стає набагато легше. Тейлор так само і дуже багато різних досвідів з чоловіками, в неї дуже багато сумних пісень про стосунки, про невдалі стосунки, як чоловіки її руйнували і зруйнували. Це теж мені допомогло пройти через breakup. Я теж слухав, до речі, Тейлор при своєму брейкапі, але іменно активно її почав слухати в, в останній рік, і реально в Тейлор дуже багато різних пісень, в неї є і сумні, і веселі пісні. Коротше, обожаю цю жіночку. <laughs> Вона дуже часто волонтерить, донатить.
It is the surprise of a lifetime for several Taylor Swift fans who are among the most deserving.
Тейлор так само ходить в дитячі лікарні дуже часто. Вона взагалі охуєнна жінка, мені вона дуже сильно подобається. Також недавно стався з нею інцидент, може хто знає. В Америці є американський футбол, і там є фестиваль щорічний, називається він Супербоул. І Тейлор туди прийшла, так її так як її бойфренд, він в футбольній команді. І, е, знаєте, в Америці деколи на стадіонах камеру можуть навести на тебе. І на Тейлор навели камеру, і дуже багато мужиків почали, типа, буїти її. Буїти, хто не знає, це, типа, кричати фу, типа, знаєш, позорити її. І це просто, ну, ми знаємо, що це невпевнені в собі мужики, які просто ем, ненавидять жінку, просто за те, що вона жінка. Коротше, бо в Америці, як ми знаємо, останніх новин дуже багато сексистів, які, ну, бо вони ж Трампа вибрали. І цей, і, е, до речі, але мені нещодавно попадався TikTok, як дівчинка якась розійшлася зі своїм хлопцем через те, що він е, букав, ну, типу, кричав фу Тейлор Свіфт на цьому фестивалі. Да, оця дівчина, вона реально розвелася своїм хлопцем, тому що він фукав, коли камера навела на Тейлор Свіфт. Це іконічно, це slay, охуєнно. Вона не тільки через цьо, через це розвелась, вона каже в цьому відео, але основна причина була те, що він зневажав то, що їй важливо. Типу, тому що його друзі там кричали фу, коли Тейлор вийшла, а він знав, що вона дуже сильно любить Тейлор, і він вибрав своїх друзів, а не її. Бо для неї Тейлор була цінна, а, але він вирішив просто приєднатись до цієї компашки, яка букає Тейлор. Тому це іконічно, це slay. Дівчині великий респект. І остання ікона, яка мене вдохновила зняти це відео, це Бріджит Motherfucking Джонс. Я нещодавно сходив на новий фільм про Бріджит Джонс, Бріджит Джонс Mad About the Boy. Це остання частина Бріджит Джонс. Цей фільм реально охуєнний, всім раджу на нього піти. І чому Бріджит Джонс реально така крута і чому я її так сильно люблю?
Тому що вона не ідеальна. Нам показують в тому фільмі, яка не ідеальна вона є. Наприклад, в Інстаграмі ми постійно бачимо ідеальні картинки, ідеальні тіла і так далі. Бріджит, в неї ж є погані звички, вона ляпає всякі дурниці, і це дуже круто. Вона є справжньою.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
І також в останньому фільмі нам дуже добре показано, що незважаючи на те, що в неї сталася в житті трагедія, вона продовжує жити і шукати щастя. І е, це нам показує, що якщо в тебе в житті сталося щось погане, то ти не обов'язково маєш залишатись в тому поганому, а навпаки маєш знаходити якісь позитивні речі, які будуть робити тебе щасливим і жити своє найкраще життя. Тому я дуже сильно люблю Бріджит Джонс і ахуєнна жіночка. От. Ну, а на цьому наше відео добігає до кінця.
Ой, як я не люблю це слово.
Дякую всім, що додивились до цього моменту. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть цифру один в коментарях. Я буду знати, що ви дивитесь мої відео до кінця. До речі, під останнім відео ви писали одиничку, дуже багато людей написало. І я в шоці, що стільки багато людей дивляться мої відео до кінця. Це насправді так приємно, ви собі просто не уявляєте. Це просто неймовірне відчуття. І воно дуже-дуже мотивує робити для вас новий контент. Також, як завжди, лайк та підписка. І побачимося зовсім скоро в наступних відео. Гарно проведіть це восьме березня, і якщо у вас немає мужика на це восьме березня, то це не біда. Просто відмітьте цей день так, як хочете ви. Пройдіться в ті місця, куди хочете ви сама. Не знаю, хочете в кіно, хочете в ресторан, хочете поснідати в смачному кафе. Розробіть собі план на день місць, куди ви хочете піти, і проведіть його ахуєнно із собою. Ну, все.